У сьогоднішньому відео ми зазирнемо під капот орхідеї та дізнаємось, що таке аквапорини і як вони працюють на митниці кореня. Три головні причини, чому корінь блокує поглинання води. Чому довге замочування не допоможе, якщо рослина вимкнула всмоктування? І як розбудити орхідею і змусити її пити? Тож, вітаю усіх глядачів та гостей каналу «Орхідеї вдома», хто зазирнув сьогодні до нашого відео. Я Станіслав, і сьогодні я буду відповідати на деякі питання глядачів, які залишили під минулим відео про швидкий полив. Я вже думаю, що ті глядачі, хто на каналі давно, вже зрозуміли, якщо я залишаю якісь коментарі без відповіді, то я намагаюсь з часом зробити на ці питання відповіді у вигляді відео. Тож, мою увагу привернуло питання, яке залишила пані Маша. До речі, вона запитала, чому коріння може заблокувати поглинання води. Це прекрасне питання, і вона помітила те, про що багато хто навіть не здогадується. Орхідея – це не пасивний овоч, а активний регулятор. І саме тому, як зазначає пані Маша, деякі орхідеї стають зеленими вже за 2 хвилини, а інші стоять у воді по півгодини і залишаються сріблястими. Давайте повернемося до робіт Цотца та Вінклера і нагадаю, що ми у попередньому відео розібрали, що веламен накопичує в собі воду за перші 60 секунд. Тож надалі, щоб вода пішла у рослину, мають відкритися білкові канали, аквапорини. Уявіть, що це двері. Якщо вони зачинені, скільки б води не було б навколо, корінь не стане яскраво зеленим, бо вода не проходить крізь живі клітини. І орхідея буквально каже: «Я не п'ю». Тож, я вважаю, що є три причини, з якої орхідея не п'є. І перша причина – це температурний шок. Якщо ви принесли воду для полива, а вона холодніша, ніж за коріння, то канали закриваються миттєво. Це така захисна реакція, щоб не не застудити судини. Друга причина – це відсутність фотосинтезу. Якщо в кімнаті темно, як зараз у мене у Лозовій, то рослині не потрібна вода для процесу. Нема світла, нема попиту на воду. І двері, звичайно, будуть зачинені. І третя причина – це засолення веламена, яке, до речі, у січні місяці вийшло два відео про саме засолення. Тож, це те, про що я попереджав. Якщо ви роками замочували орхідею, а потім ніколи не робили промивки, то солі забили пори веламена. Тепер він став, як той старий плащ. Він просто не пропускає вологу до живих тканин. Так, та що ж робити? Ну, по-перше, перевірте температуру води, коли ви починаєте поливати, то вода зазвичай повинна бути на 3-5 градусів вища, ніж за ту, у якій знаходиться на той момент орхідеї. Бо саме так, мабуть, найкраще поливати замочуваннями. Якщо ви бачите, що вона не п'є, краще зробіть швидкий полив. По-третє, іноді допомагає теплий душ, але тільки для листя. Хто дивився попереднє відео про швидкий полив, я там за допомогою пульверизатора змивав пил із листя. Так ось, якщо ви візьмете воду також на 3-5 градусів вище, ніж за кімнатну температуру, і такою водою оприскаєте саме листя орхідеї, то ви запустите механізм випаровування. Тільки не забудьте через годину-дві після такої процедури обов'язково протріть пунжиком точку зросту та пазухи рослини. Отже, висновки ми, мабуть, поки робити не будемо, бо я ще хочу розповісти про один нюанс, про який я знаю з власної практики. Отже, зверніть увагу на молоді корінці або ті, що раніше були повітряними, а ви їх нещодавно заправили в горщик. Ви можете помітити дивну річ. Ви поливаєте, а вони вперто залишаються сріблястими, ніби скляними. Чи означає це, що вони не працюють? І моя відповідь буде зовсім ні.
Тут справжній ефект непристосованості. Отже, повітряне коріння звикло брати вологу з повітря мікродозами, і його веламен ще занадто щільний або закритий для прямого контакту з водою в субстраті. Отже, мій досвід каже, що такому корінню просто потрібен деякий час, щоб зрозуміти, що тепер воно живе в горщику. Ну, зазвичай це займає 3-4 полива, і спочатку воно буде ігнорувати воду, але з кожним разом веламен ставатиме більш пористим і сприятливим. Тож, якщо ви бачите, що нове або пересаджене коріння не зеленіє, не панікуйте і не намагайтеся його затопити, щоб воно нарешті змінило корінь. Просто продовжуйте свій графік і через 3-4 тижні, ну, в залежності від ваших поливів, ви побачите, як воно навчилося пити разом з іншими. Отже, тепер можна буде вже підбити підсумок нашої відповіді для глядачки Маші. Тож, по-перше, не змушуйте, якщо не п'є. Якщо за 5-10 хвилин корінь не позеленів, він або заблокований через холод чи темряву, або ще не адаптований. Подальше перебування у воді може лише спровокувати гниття, а не поглинання. По-друге, температура – це ключ. Завжди робіть воду ледь-ледь теплішою за повітря. По-третє, дайте час молодим. Повітряні корені – це як іноземці, їм потрібен час, щоб вивчити мову вашої посадки. І по-четверте, слухайте вчених. Ось так, як Цоц і Вінклер довели, що корінь – це активний орган, він сам знає, коли йому відкрити двері, а коли захиститися від несприятливих умов. Тож ще раз дякую всім глядачам за цікаві запитання. Отже, вони допомагають нам глибше зрозуміти, ну, коли ми шукаємо відповіді на ці питання, вони допомагають нам глибше зрозуміти наших красунь. А взагалі я хочу вам сказати, що кожна ваша реакція – це величезна підтримка для мене та мого рідного міста Лозова. Тож, якщо це відео було для вас корисним, поставте, будь ласка, лайк. Це найкраще дякую для автора.
Також підпишіться на канал «Орхідеї вдома», якщо ви тут вперше. Ми не просто тут вирощуємо квіти, ми вивчаємо їхню душу та наукові факти. Також тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні серії нашого наукового лютого. Попереду ще багато відкриттів. Ну і звісно, я буду чекати від вас коментарі та нові запитання. Тож, якщо є можливість, поділіться посиланням на це відео з вашими друзями у групах Viber, Telegram, Facebook, з вашими друзями-орхолюбителями. Давайте разом будувати спільноту грамотних та успішних квітникарів. Тож, повертайтесь на канал «Орхідеї вдома» знову і знову. Тут завжди чекають на вас і ваших красунь. Тож, тримаємося, вирощуємо, і нехай ваші орхідеї квітнуть попри все. До зустрічі!